Всім привіт! Ми починаємо грати Oxygen Not Included. А ви на каналі Serapfos можете підписатися і поставити лайк, якщо ви цього хочете. Я вас не заставляю, бо в кожного є свій вибір. Так. Цю гру я граю не перший раз, но я не знімав. Зараз я хочу вибрати астероїд. Я в цій грі чуть розібрався. І хочу, щоб ви подивилися, як я граю. Мені просто хочеться, щоб хтось побачив, що я хочу, як це сказати, передати вам відчуття якоїсь ігри. Я постійно під названням відео пишу названня гри. Так ви можете знайти і скачати цю гру. Так, спочатку нам потрібен копатель. Він копає ґрунт. Так. Прибиратель. Ну, прибиратель не дуже важливий. Строитель. Та снабженець. Я поставив українську, але тут нема української підтримки. Так, і тепер потрібно назвати їх. Можна і не назвати, але удобніше назвати. Строитель. Технарь.
І копалець. Колонія у нас буде називатися Кея. І ми починаємо гру. Вот мы и заспавнились в мире. Внимание! Ваш родной астероид столкнулся с аномальной планетой, которая уничтожила колонию. Теперь самое важное — восстановить ее. Я заметил поблизости новое скопление богатых минералами планетоидов. Если у меня получится провести дубликатов через опасные космические путешествия, мы сможем построить колонию еще больше и лучше предыдущей. З цим ми будемо розбиратися по путі. Я не багато знаю, але знаю, що нам потрібні ресурси, такі як водорослі. Оцей камінь не потрібно ламати, він дає нам воздух. Він сам пропадає. А зараз нам потрібні водорослі, що більше, і метал. Потрібно зробити лестницю вниз. Так. Тут треба зробити лестницю. Поки що хай буде тільки одна. От вони вже копають, треба поставити на время побистріше. Так, закрито. Тепер зробимо пол, щоб не було лишніх мікробів. Отут буде лестниця. Так, ось тут у нас буде спальня. Спальню велику не потрібно. Потім просто зробити більше етажів. Тут нам потрібно розкопати.
І зробити ручку. Також потрібно поставити дверцята. От тут, бо можуть бути такі діла, що вони напудять в штани. Тут потрібно буде це розкопати. Тут поставити де це? Саме перше, що треба поставити ручний насос. Потім він убереться і поставити замість нього другий насос. Ручний. Поки що вони сплять тут, а потім ми це справимо. Тут у нас буде склад. Вони хочуть в туалет. Потрібно зробити їм туалет. Для цього нам потрібно викопати віддільне приміщення. Та! Ось про що я і говорив. Це порти воздух. Засанці. Дождати не можу. Так, пріоритет 9. Копать. Потім нам потрібно буде зробити каналізацію.
Кисню у нас багато. Надо поставити тут. Тут. Це на будущее. І тут. А щоб воно працювало, нам потрібне колесо і батарейка для збору енергії. І ще нам потрібен склад. Но спочатку нам потрібно зробити спальні місця. Тут у нас будуть склад. Це нам потрібно викопати. Тепер нам потрібні провода, щоб це все прикріпити. І воно виробляло повітря. Все, у них тепер є спальні місця. Нам поки що його потрібно вбити. Це біда. Так, поки що подивимося, що у нас тут. Сюди поки що нам не потрібно копатися. Так, це нам все потрібно підібрати. Так, тут все. Все. Потрібно вставити все, але є такі мінерали, що можуть, як це сказати, коротше, їх треба ставити в отдельний контейнер, бо вони будуть портити повітря. Розкопати. Поставити туалет.
Лучше два. І поки що це заробити. Хтось зробив лужу. Троє. Прямо на своїй кроваті. Молодці. І тут іще потрібно поставити пневматическую дверь, щоб воно не портило воздух тут. Пріоритет. Тут це дев'ятий. Строїти це дев'ятий, це теж. Дев'ятий і достроїти це все дев'ятий. Пріоритети роблять так, щоб вони швидше строїли чи підбирали якісь матеріали. О, нова людина. Опа. Ми можемо взяти ржавчину або одну з цих людей. Нам зараз потрібні кухар. Яка форма? Ну, поки що нам більше цей підходить. Ми назвемо його Тапок. Я зробив все на будуще. Якесь. Якщо менше і менше. Пріоритет 9, щоб це построїти. Да, надо строїти оці. Що це? Уранова руда. Ми її зараз не можемо, да? Чи можемо?
Зараз нам потрібно йти вверх. Все. Електричество вирабатується. Потрібно це копати. Так. Отут розламати. Ні. А, ні, так. Тут потрібно розрушити. Покопати. Нижче до сюди. Зробити таке от. І зробити тут так. Так, тепер нам потрібно розподілити енергію, щоб воно до цього місця доставало. Це відмінити. Та туалет є! Чого ти не вже зробив? Тепер треба прибирати. Ну, не мені це робити, звісно, але все рівно неприємно. Так. О! Виросло пищеве дерево. Нам потрібно взяти та забрати урожай. Зрізати, коротше. Так, і це все підібрати.
О, віслючок. Він дуже потрібний. У нас багато їди. Стреса 0. Ну що ви так? Шукаю. Тут ми зробимо другий етаж. Тут треба все розкопати. Прямо до сюди. Тут зробити кузницю. Викопати це. Тут би не помішало розширити цю комнату. Но тут ці. Час перекусу. Тут ми можемо зробити другий, ну, мінус перший етаж. Для цього нам потрібно тут все розкопати. Тільки ось тут відміняємо все. Тут породи, які ми не можемо. У нас везде хороше ще повітря. Нова людина не скоро. Обрушення потолка.
Так, ось тут ми поставимо, можна сказати, мінус перша точка. Тут ми будемо, десь ось тут будемо ми робити їду. Їжа, мікроробний производитель. З допомогою нього ми зможемо зробити батончики. Так, пріоритети. 9. Потрібно зробити проби. Або ми всі вмремо. Нам потрібно зібрати всі матеріали, які ми вже викупили. Місця в нас хватає. Ну, на цьому ми будемо закінчувати першу серію. Для першої серії ми розвились непогано. Ну, на цьому все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Я розкопаю це і перестану грати. І продовжимо в слідуючій серії. Всім удачі, всім пока.